А ви в цьому будинку і це поруч друг одразу живе?
Так.
І ви не знаєте, де він?
Я не знаю, що з ним.
Це ви з якої ночі вже тут сидите, чекаєте?
З тієї ночі, як почалася тривога, як запустили балістику, так і сразу. Бамс, сюди ж.
А ви вдома були?
Були вдома.
Чули і...
Ну, ми пішли в коридор, та бац, тупо дим перед очами. Бомбосховище. Виходжу сюди, бачу.
Угу. А чому ви плачете? Можна вас спитаю? Це друг ваш?
Сподіваюся, що живий.
Сказали вже, що живий, може?
Ні, не сказали, сказали, що людина жива. Сподіваюся, що він.
Ага. А це дістають, сказали вам люди?
Ну, сказали, що дістали одну живу людину.
А скільки років другу?
17.
Це він на якому поверсі був?
На першому.
Ну що там? Вже ви мені тепер розказуєте. Що сказали?
Витягують когось, живий, каже слова «хочу курити».
Ваш друг?
Ми не знаємо, ми не знаємо, ми не знаємо.
Може бути. Він би міг таке сказати?
Та міг.
Ну, чекаємо.
І допомагає нам трішки з актуальною інформацією. Тож.